Чи варто встановлювати Резерв Плюс? Наразі актуальним є питання, чи варто встановлювати цей застосунок Резерв Плюс тим, хто до 16 липня минулого року не уточнив свої персональні дані. Міноборони роз'яснює, що це порушення правил військового обліку та карається притягненням до адмінвідповідальності за статтею 210 КУпАП. За добровільне уточнення персональних даних обіцяють бонус – це сплата половини суми штрафу, тобто 8,5 тисяч гривень замість 17 або 25,5 тисяч гривень. Після відео на цю тему, посилання просто буде в кінці відео, мене запитують, чи варто це робити? За офіційними даними, на кінець минулого року кількість чоловіків, які не оновили персональні дані і все ще залишаються поза увагою ТЦК, становить близько 6 мільйонів осіб. І я переконаний, що якраз запровадження функції сплати половини штрафу через застосунок «Резерв Плюс» спрямоване саме якраз на виявлення цих неврахованих чоловіків. А встановивши застосунок «Резерв Плюс» та сплативши половину суми штрафу, ви автоматично потрапляєте до реєстру оберіг. Після встановлення застосунку «Резерв Плюс» та уточнення своїх персональних даних у таких чоловіків одразу з'явиться запис про порушення правил військового обліку та пропозиція підписати і надіслати в електронному вигляді через якраз цей застосунок «Резерв Плюс» заяву про визнання порушення правил військового обліку. Такий алгоритм означає, що людина фактично сама визнає свою вину і просить ТЦК його покарати. Далі така заява надходить до ТЦК та СП і стосовно чоловіка виноситься постанова за статтею 210 КУпАП. Після чого надходять реквізити для сплати через платіжну систему у 10-денний термін половини суми штрафу.